Сіль. Розкажи анекдот про циган. Смарагдове небо. Ошіетео, ошіетео. Просто член. Извините, галичане, только по-русски. Я русский, и мне повезло. Яйцелист. Зараз будемо гамати в гру, яка розроблялася всього-навсього більше ніж 10 років. Пішла тема. А це я типа такий, це я. Я буду вживатися в роль, зараз створю аутентичного себе на 100%. О, чувак, токійський гуль. Все, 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 я буду рубати за Канекі Кена, мені пофіг. Можу ними кинути? Здається, в трейлері можна було ними кидати. Можна. І він зламався. Круто. Здоров, Hytale! 10 років робили оце. Оця водичка текла 10 років. Ніхто тут не ступав, ми перші. Я бачу якогось уже там чупа-чупса, а ну здорово. І з чим він у руках? О, у-у-у-у. Ай-яй-яй, а він дуже далеко дістає. Несправедливо. Несправедливо. Він дуже далеко дістає. Все, жопа тобі, бро, я тут недалеко. Він не знає, що я тут недалеко. А, блін, знаєш, хто це? Чекай, зараз, одну секунду. 25 років людині, тихо. Що людині 25 років не можна меми дивитися. Хто? За казуало зараз будете відповідати. Ну тут, я так розумію, чиясь розбомбашена хатинка була, розвалена, з туалетом вуличним. For real? А хтось собі тут зробив ничку таку класну. Прикинь, прикол. Хата після Орешника, значить ми в Львівській області. Так, а ну не цей не зацейвошувати. Так, отам велика штука, я в неї піду, якась обсерваторія від слова обсер. А вони щось так на мене, оцей особливо, з квітами в голові. Ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге, я мирний. Бро, я мир, мир, my friend. Чи що, чи відрізати тобі твої квіточки з голови? Сокира є, вбивай курку. А з чого? Що у вас за неприязнь до курей? О, до речі, вівці. Взагалі жорстке. Ну це виглядає, як що тут зараз хтось буде такий, ну, неприємний, серйозний. Або як якийсь портал в інший вимір. Прикольний зелений вогонь. Are you for fucking real, bro? 10 років. <laughs> Нарешті копатель. <laughs> Fuck you. Ця гра є в ВК. Так, це копатель онлайн, вещь или бан. А монстри будуть, дивись, лисичка. А в честь чого? А тут є портал в Софтвінд.
Запам'ятайте цей момент уважно. Пройде 10 років, і ми з вами будемо створювати збірку на Hytale, альтернативну версію Hytale, яка буде повертати вайб оцих самих перших версій. Чат, поставте лайк на стрім, щоб стрімер знайшов вихід на поверхню. Help! Треба донат! Блін, точно. Щось я так... Щось я протупив. Задонайте, please, щоб стрімер знайшов вихід. Допоміжний донат 1000 гривень. Не буду грати, поки українська мова у грі не з'явиться. А, поняв, так буде по-русски, наверное. А вони полягали спати? О, а вони полягали спати, чат. Йоу, так прикольно. А ну, слухай, встануть чи ні? <laughs> Я вчора купив собі саме дороге видання, Curse Breaker. Чого? Hytale? Блін, а нащо ти це зробив? Це ти просто не знаєш цей прикол, хитрість, чат. Будь-хто, хто буде купувати собі Hytale, не купуйте саме дороге видання, купуйте це, що стандартне, за мінімальну ціну, але хитрість, те, що решта, різницю в ціні донатите мені. Тут можна стати мадяром. <laughs> А це правда, що коли закарпатці бачать гори, вони починають бити в каструлі і кричати? Цей виглядає дуже сильним. Чат, що кажете, подужаєм цього добряка? Я думаю, що подужаєм. Ну він типа загрозливо на мене дивиться. А ні, він тікає просто. І все? Це свині? Дивіться, які свинки смішні. А чого вони такі маленькі? Я не поняв. І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми починаємо летсплей в Hytale, виживання та проходження гри. А української немає. Ні, тільки по-русски. Диви, яка прикольна свиня. Чат, пацятко ся вродило, не тікай. О. Слухай, реально якийсь бос. Якийсь голем, ні? Фігово, що я не бачу показника його здоров'я. Оу. Це був бос? Ясно. Кінжали overpowered. В портал не хочу заходити, страшно. Хе-хе, здоров! <laughs> Блін, прикольний такий чубрик. Ні? А я можу їх повбивати нафіг усіх, блін. Насмерть. Коли в Hytale додадуть галицьку мову. Спочатку, щоб було українське, це було би добре, а галицьке це вже, знаєш, така справа. Пак, а коли додадуть Русинську мову в Майнкрафт, тобто в Hytale. Це сказав би Мигаль. Галичане будуть играть по-русски. <laughs> Чому я заходжу і попадаю на момент Hytale по-русски? Де купити кого Hytale? Для початку можна задонатити мені символічну суму в розмірі 500 гривень, і я тоді кажу, де купити гру. Окей, зараз я виконав свою невеличку ціль зробити собі ножі залізні. Це є. Давай я зараз буду пробувати щось будувати. Бомба. З цього боку нехай в мене буде вхід. Початок, ну, покладено, вже виглядає прикольно, ні? Ну, будувати досить приємно, як на мене. Будувати приємніше, ніж в Копателі онлайн. А тут можно сделать алмазный топор? Не знаю, дружище. Наверное, можно. <clears throat> Поехали крафтить. <laughs> Это только альфа или бета? Это пока что альфа-версия, которая разрабатывалась только 10 лет. Слухайте, чат, може мені так повністю стріми проводити по-русски? Що? Якщо ви за, плюс в чат. Ну, ні, ну реально, щире, чесне питання. Послушай мою песню на стриме. Шаман. <laughs> Я русский, и мне повезло там. А почему весь чат на каком-то непонятном языке и так сложно слушать стримера? Стример, говори по-русски, голова болит. Щоб посадити дерево, встроми паличку в землю, якщо не вийде, встроми в дупу хз. Дякую, бро, спасибі. <laughs> В честь чого ти сюдою поставився, бро? Ти класно будуєш, ти що, білдер? Все. Спасибі всім, хто був сьогодні на стрімі. Бувайте!